Всім привіт. Сьогодні йдемо ми на прогулянку Львовом.
Нарешті Львовом, ура!
Ходи. Куди там ходимо?
Ух ти. Французькі канікули як прикрасили файно.
Можна не світити.
Ні, не можна. Ти бачиш, що тут висять на дереві такі трикутничком круасани, тож
Це бантиком.
ось бантиком такі, остання мода.
Остання мода.
Ну, да, ну, смакова мода, звичайно ж.
Ти ручки помив? Ні.
Так, вже два рази.
Оце, напевно. <laughs> Really? Що це?
Я ж думаю, якісь сині губи. Це Валя тільки випила чуть-чуть.
Покажи свій язик. <laughs>
Покажи, Валя.
Ну, прошу. Візьми ложечку спробуй.
Ти теж хочеш синій язик показати?
Не буду підставляти так.
Так ложечку дала.
Смачно? Покажи язик.
Подобається?
Язик. О.
Дай я це попробую.
Зараз зустрінемо карму, того свого.
А вони вночі не знімають.
От засрань.
Хоча карма, да. О, тьфу, карма. Ну да, карма якраз так. А свій він знімає якийсь зранку чи взагалі об обід, бо там світло в нього завжди на відео.
Ага. Це факт. Це
Ну він ж тільки популярних людей карма тепер капає.
карма, да? Ну, ми популярні.
Хто ви такі?
Ми популярні, популярні.
Подивіться, яка машина.
О, бачите, от кажуть.
Цей знаменитий лондонський.
Ангелик.
Лондонський там знову. Ангелик виглядає, а не на тому Рідженс їх там тисячі.
Ну, бо їх там, ну, не тисячі, ну десятки, а тут, звичайно, він одинокий. Ні, їх там же ж має бути три. Було ж три ангелика. Де діли ангеликів?
Не працюють вже, забрав собі додому.
Садовий додому.
Не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Повісив.
Вдома, каже, він в мене буде краще виглядати.
Ну, напевно, світла нема скільки.
Ну так, в міста стільки світла немає, а в садового є.
О, Celebration. А що тут робить Celebration? В Англії тільки продається Celebration.
Ну, бачите, не тільки в Англії.
Це взагалі ж англійський бренд.
Так?
Чудовий день, аби пишатися собою.
Різдвяні ангелики, як у Львові. У Львові три штуки привезені з Лондона, а тут їх десятки. Оті одинокий ангелик.
Світиться? Ось площа Ринок.
Так унило. Ой, якось тут.
Якось унило.
<laughs> Да. Якось.
Світла не вистачає.
А якось, дивись, світла багато, але чомусь саме ратуша не підсвічується.
Люди, вона ж.
Ну, зараз ні. Ідемо. Така, до речі, кажуть, що дуже така деталізована і така гарна цього року.
О,
Шопка.
це вирішив. Що й кафе? Ну, Луцький, так ще й на кафе.
На Луцьке в кафе хоче. Таке всі хочуть.
А мама.
Ось сьогодні, бачите, водохреща і тут на площі Ринок. Бачите, на площі Ринок набирають воду святу. Свячену. Відрами прям. Правильно?
То на поливаний понеділок.
Правильно.
І в ратушу. А вони там зараз будуть.
Запасики, запасики.
Все, другий раз, Валя, вже все. Ти чиста. Правда, я себе більше оситив.
П'яна вишня на площі Ринок.
Там не
Копальня кави. Львівська копальня кави.
музей. Вийшов Ромчик. Теж не пам'ятала.
Який вам?
Да, і людей якось небагато.
Свято ж сьогодні. Сьогодні свято.
Буду йти сюди, туди.
Там тут опять воду купують. Глінтвейн безкоштовно може купити.
А ми тут брались.
Львів'ян.
Не гірше, ніж в Лондоні.
О, о, о.
Да? Не гірше, ніж в Лондоні.
О, почалось. Я ж сказав. Я йому 50 центів пенсію можу кинути. Він прийме? Так, у мене от тут є.
А на горі ще є, Міш?
Миколаївич.
Під ноги дивимося.
Галя, дай підписати.
Ще одна п'яна вишня. О, це, бач, щось нове, Сан-Себастьян.
Кафе. О, Краківська, вулиця Краківська. Шоколада.
Чоко чоколяда, чоко чоколяда.
Шоколадка. Українці це да. О, щось смачненьке. О. О, це ж той пухнастий магазин.
Різдвяна ніч.
Кого тут випускний був?
Ярчик.
Ну, в усіх, і в Соні, і в Роми, і в тебе. Тут був в четвертому класі випускний, а потім в Соні ще і в 11-му, а Рома через війну вже не попав.
Там серце стьохкає.
Ну ти ж завтра, ви ж завтра не їдете? Чи ви ще не вирішили?
Ми лишаємося. Їдуть хай.
Да, нехай їдуть, а то бідні нещасні. Стоять і стоять, ті люди йдуть, йдуть, йдуть. Вже ладно, пора наша, вже й наша черга.
Хай ніхто не зупиниться.
Ні, вже давайте, давайте. Он ялинка. Львівський оперний.
Бачив фото.
Ялиночка.
Валя, знаєш, що сказала? Звичайно, краще.
Дожились.
У нас на все найкраще.
То, що нас тут не можна наряжати, тут ми зараз нарядили.
Он дивіться, як сховався місяць.
Ті фонтани.
Ялиночка. І місяць вже вийшов.
Та ні, ну ж.
Він гроші бере.
Та ясно.
Вот стоїть.
А.
Love London. Love London 2021.
Ха. Ха.
2021.
Це якась.
Наш Лондон передав, он дивіться, фотка від якоїсь країни, мама.
<laughs> Де? Де?
Ой, країни.
А, зірки?
Планети.
Планети і зірки. А он місяць.
А, запрошення подивитись.
А.
Я все-таки в Острові добре, що людей стільки нема.
Ага.
Але тут, поки дихає, це слабий. Це слабий. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, давайте зайдемо, тут Соніна любима є бульдак.
Азія Фудс.
Тут є Сонін любимий бульдак.
Ми тут вже ходили. Цей магазинчик.
Вже проходили.
Твоя статистика.
Радя, де цей цукор?
А, знайшовся другий ангелик. На вулиці Сербській.
Наверно, лишилось.
Лишилося знайти третій.
А він тут був один із перших, правда? На сербський.
Йдемо шукати третій. Але де він? Може, ще на братів Рогатинців.
А може зламався третій.
А ми, бо це староєврейська. Ми зараз там пройдемо і ще на братів Рогатинців вийдемо. Це Бао від Ектора Хіменеса Браво. Прикрасила так файненько.
О, будинок
Будинок Фрідмана.
єврея. О, Валічка Руслан. Руслан Багінський, зараз тобі собі шапку віддам.
Ага. І тут п'яна вишня.
Та захопив. О, вже нема?
Немає, да.
Володимира Великого.
Так?
Він при Руському так. А тут ми відмічали теж на день народження.
Авокадо. Да. Роки 4 тому. Чи 3?
І він просидів, грав в Brawl Stars.
3. Новий наступає.
Старий рік минає, новий наступає, далі я знаю, що співати. Нічого не було.
Оля, в тебе нема тіктока на цьому, я не бачу тіктока.
Ні.
А тобі треба аккаунт?
Щось ми третього ангелика так і не знайшли.
А де він може бути?
Ну,
Ми ж бабу не будемо пити.
А ти пам'ятаєш, що він один ангелик був якось побили його чи що, щось
Я теж не хочу.
а, може.
таке писали?
Побили ангел?
Ну, якось, да, якось він. Так а що, вона їде з нами?
О, дивіться, як прикрашений гарно.
А вон і цукор. Валя, вон і цукор. Вон пінгвінчик та цукор. Так це ж вони тут були.
То.
Баба Лев, ні?
Оце, дивись, що таке гарно прикрашене. Невідомо.
Мар'яна, це було погано.
Вуйко Сем. Гастробар. А от і цукор, а він закритий. Чи ні? Закритий цукор чи ні?
Коли так да?
Шоколадний бутік.
Всім па-па, ви були на каналі Yarko Bubchik. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вас люблю. Па-па.